Звуки повітряної тривоги викликають стрес не тільки у людей. Домашні улюбленці теж страждають від звуків сирен, адже цей неприродний шум викликає у собак стрес, який в подальшому може викликати хворобу. Кінологиня Інна Герасімова розповіла, що робити, якщо тривога застала собаку під час прогулянки.
Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Це гра, поглажування, дати їй ласощі якісь. Ось як ми з Ірбісом.
Ірбус – військова собака, тому гучні звуки сприймає спокійно, адже привчався цьому змалечку. Натомість домашні тварини реагують на тривогу різко, тікають, ховаються, трусяться від негативних емоцій та страху. У такому стані собаці головне не нашкодити ще більше.
В жодному разі не потрібно собаку прив'язувати і залишати, тому що вона за рахунок стресу буде намагатися втікти і може себе задушити.
Під час тривоги власник домашнього улюбленця зобов'язаний перемістити собаку у безпечне місце та заздалегідь подбати про наявність тривожної валізки.
Обов'язково потрібно, щоб була їжа, водичка, мисочка, з якою можна буде її напоїти, улюблена іграшка, амуніція – це повідець, нашийник, може бути шлія та аптечка. Аптечка – це дуже важливо, тому що там, щоб були засоби першої необхідності, якщо щось станеться з собакою, щоб надати їй допомогу. Та також можуть бути заспокійливі ліки. Якщо собака буде дуже хвилюватися, щоб можна було їй дати, і вона трошки заспокоїлася.
Також слід взяти гігієнічні пелюшки або пакети. У разі незвичної поведінки тварин після тривоги кінологи радять власникам собак звернутися до ветеринарів. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».